Всім привіт! Всім добрий ранок. Добрий ранок, добрий ранок. <laughs> Ну от, виставила я вчора ввечері, не знаю, чи хто встиг, чи не встиг, хто подивився. Я ввечері вчора виставила відео із кусочком з аватара, а сьогодні зранку проснулася, заходжу, а воно заблоковане, авторські права. Так що вибачте, тому і сьогодні зранку, хто дивиться відео, воно без кусочку з аватару, от, тому що, ну, заблокували його. Заблокували і все. Так що це таке. Я зранку, зранку, що я сьогодні? Ще зовсім зранку, зранку. А, там вже пошти що пів дев'ятого. Е, у мене ж сьогодні Альона приїде працювати трошки, і... А я таке встала зранку, думаю, треба щось таке до чаю, до кави е, спекти. І думаю, ну, треба попробувати ці ж оладки із цільнозернової муки. І е, намішала я в ті оладки, знаєте, що в мене було там жменька творогу залишилась, я туди його теж, от, е, на кефірі, так як звичайні, але ж, от, знаєте, все одно ці оладки, вони не виходять пухкі, такі, як із звичайного борошна. Не знаю, в общем, може ще треба якось по-другому попробувати. Ну, от виходять вони от такі, бачите, тоненькі оладки. А я люблю, коли вони пухкі. Ну, може, не знаю, не, не, не вийдуть вони такі. Тому я рецепти не знімала, тому що, якби, проба пера. <laughs> Сама пробувала, тому рецепти не знімала. Думаю, що знімати, показувати, треба спочатку е, ну, самі попробувати декілька варіантів, а тоді вже вибрати для себе, який підійде, е, такий, таким і користуватися. О, ну, в общем, оце отаких ось оладочків нажарила, буде нам до кави чи до чаю. От. Так що тут таке. Ви знаєте, я під враженням від, від фільму проснулася ще й сьогодні. Така проснулась, боже, це і згадую, який, який чудовий фільм, просто чудовий. О, так що це таке. Так що буду я зараз, що там мені там мені ще оладки все пожарила. Е, зараз воно помию все. І постіль піду заправлю. Та як завжди зранку все. Що, що ми зранку робимо? Постілі заправляємо, готуємося до робочого дня. Тому що сьогодні і я теж буду працювати, в мене там дві клієнтки. І сьогодні я у Альони клієнтка на, на вії трошки мені підробить їх, тому що їй тоді до Нового року не буде, коли в неї там буде все зайнято. От, а думаю, зараз хоч зараз зроблю, поки ще там за, дві, за два тижні до Нового року.
Та мені це не, не к спіху, якби, ну так, щоб нормально виглядати в кадрі. <laughs> О, то це таке. Так що, та буду снідати, та вже під, піджидати Альону. Всім привіт! <laughs> Привіт знову! Е, всіх святом, всіх святом Святого Миколая. Е, хочу побажати нашій Україні миру, а всім вам благополуччя, добра і всього самого найкращого. Знову добрий день, тому що <laughs> це, що ви дивилися спочатку, це був вчорашній день. Я теж почала зранку знімати відео і навіть думала, що воно буде, але тоді якось так все закрутилося. Альона приїхала до мене, тут клієнти, тут робота, і я працювала ще вчора до вечора, а вже тоді ввечері така фуха, я ж нічого цілий день не знімала, не було мені коли. І вже я ввечері нічого просто не робила, відпочивала і тому нічого вже не дознімала. О, тому, тому і знову це добрий день. І вчорашнє відео, в общем, ото шматочок я вставлю, і сьогоднішнє вже з Днем Святого Миколая. <clears throat> Вже зараз день, вже початок другої, і я теж працювала сьогодні зранку, от, і вже й пообідала, і в мене більше сьогодні нікого немає. І я думаю, треба поставити собі зварити борщику. <clears throat> От. Зараз у мультиварку все закину. Мені взагалі треба б сходити в магазин, бо щось у мене нема м'ясного нічого. То трошки в мене залишилось ще цього, скажіть мені, я вам скажу, індюшатини на борщ. І, і більше в мене такого нічого м'ясного якби немає. Там ще є одна рибка, от, в морозилці. І не знаю, це. І щось у мене таке, такий якийсь настрій, настрій сьогодні, геть нічого нікуди не виходити, нічого не робити. Ну, знаєте, таке бува іноді, що нічого не хочеться робити. Ну, їсти сьогодні приготувати мені треба. У мене в холодильнику миша повісилась, в мене там геть нічого немає. Якраз все вже подоїдалося, все. От, і готового нічого не, немає, тому, думаю, треба хоч борщу зварити. Та не знаю, може ще Якого рису з овочами, чи що його. Треба подивитися по рецептам <laughs> марафону та щось знайти. Але ви знаєте, по марафону там дивишся, о, то того немає, треба йти в магазин, то того немає, треба йти в магазин. От, то... А тут думаєш, із того, що є, треба щось приготувати. Так, бурячок почистила, морковку почистила, зараз ще картошечку почищу. Зроблю в мультиварці, бо не хочеться ж мені навіть, я ж кажу, гратися з каструлею. Зараз все ото туди закину і хай вариться. До речі, мені борщ в мультиварці дуже подобається. Він такий виходить, знаєте, як з печі. Дуже добрий. Ну, це я овочі тут чищу та з вами ж і балакаю. О, то мені подобається борщ з мультиварки. Я вже не варила в мультиварці дуже давно борщу. О, то треба, треба, мабуть, зробити. О, то, вірніше, не треба, а зроблю сьогодні в мультиварці борщик. О, то оце такі у мене справи. О, такі у мене справи. Вот. Даже і не знаю, що вам ще розповісти, що вам ще <laughs> розказати. Так воно, ви знаєте, зараз за ці дні одне й те саме так проходить. А, вчора Альона, е, коротше, вони своєю сім'єю вчора вирішили теж піти на Аватара. От, вона теж у мене була, відпрацювала і без, швиденько ж вони поїхали. І було у нас теж два сеанси, один на шістнадцять тридцять, а другий на шістнадцять сорок. І вони приїхали, і на обидва сеанси геть не було білетів взагалі, вообще. От, і Деня там бідний розплакався, дитина, що е, не було, ну, білетів, і вони не попали на Аватара. От, ну, в общем, це зараз ажіотаж такий. І так цікаво, це заходиш на сайт мульті, ну, це нашого мультиплекса, цього кінотеатру. От, а там написано, що кожен день, оце останній день прокату. І я коли ходила, було останній день прокату. Вчора Альона дивилася останній день прокату. Чого вони так пишуть? А я ще тоді так думаю, який останній день, як він тільки в четвер почав, ну, з п'ятнадцятого числа тільки почав виходити, і все. Ну, це таке щось. Так, зараз ще цибулинку почищу. Все, я все вже перечистила. Залишилося мені тільки все це понарізати, понатирати. От. Мабуть, не буду, щоб не, не подряпати мультиварку, то зараз сюди все понатираю, понарізаю і поставити борщ. А тоді, мабуть, таки схожу ще в магазин. От.
Хоча в мене і завтра небагато людей, в мене там тільки, наче, двоє зранку, та і все. Ну, все одно, мабуть, сьогодні схожу, прогуляюся ще в магазин, бо я і вчора на вулиці не була, а в суботу була, не знаю. А в суботу в кіно їздила, да, то була. От, так що підемо прогуляємося трохи, мені і мусор заразом винесу, в общем, підемо, як зазвичай, обход по магазинам та щось куплю. От, та і, а тут борщик буде собі варитися. В общем, все, я натираю все, нарізаю і варю борщ. Чуєте? Знову. Ой, всю ніч ці шахеди літали. У нас сьогодні тривога була е, дуже довга, мабуть, десь із часу, чи з півдругого до ночі, до півп'ятого ночі була тривога. О, так що, а це щось знову не знаю, що чи, чи фальш тривога буде, чи не фальш тривога. Що воно, хто зна. Що воно, хто зна. Треба дивитися зараз. Я то зразу в телеграм-канал та й дивлюся, що воно там, чи, чи десь взльоти, чи, чи, чи виліти, чи що воно. Ой, Господи, прости, вже як воно достало. Оце все. Так що, Святий Миколай, поможи нам, зроби, щоб ця війна скоріше закінчилася. Так уже не хочеться. Хочеться нормального, спокійного життя, таке, як у нас раніше було. Я ж кажу, тільки зараз оце розумію, що як ми раніше гарно жили. Що наче вже й та пандемія, то це чепуха по сравненню з тим, що зараз оце в нас робиться. Ой, я вже все повкидала в мультиварку, залишилось ось тільки м'яско пообрізати кусочками, а, і капусточку. Капусточку і оце все зразу. Я роблю без зажарки, без нічого. Все порубаю, поріжу і туди. І все. Ой, господи. Так, що це таке? Вже в нас відбій повітряної тривоги був, мабуть, якась фальш-тривога була. Ой, а ви знаєте, а я так себе... Фу, у мене сьогодні так голова болить. Оці оці зміни погоди. І така, знаєте, так голова болить, аж тошнить мене. Думаю, ну піду помірю, може тиск піднявся. Поміряла сто вісімнадцять на, ну, взагалі, як для мене, то навіть даже трохи низькуватий. Та думаю, мабуть, зараз вип'ю кави.
Вип'ю кави та посижу спокійно, може голова перестане боліти, бо це навіть і коси зав'язані були, і розпустила коси, тому що прям, ну, от болить, болить отут все. І воно ще тяне, то, ой, коротше, зараз вип'ю кави. Борщ я вже все склала, все, все туди е, поставила, е, все, вірніше, туди запакувала <laughs> зразу і навіть вкинула помідори свіжі. От такий буде у мене борщик, бачите, ось він. І помідорки там свіженькі. Думаю, що я буду варити там, ну, в мене і томат є, якби, але ж в мене є і заморожені помідори. Я дуже люблю борщ, коли він е, з помідорами, ото як літом вариш. О, як літом вариш із помідорчиками, він тоді м, смачний дуже. Бо помідори кислоту дають. От. То я оце з помідорчиками, думаю, зроблю борщик. От, та зараз поп'ю кави. Треба сісти спокійно посидіти, може, може пройде голова моя. От, а тоді вже можна сходити в магазин буде. А як я не схожу, то завтра схожу. Щось, ви знаєте, оце коли така і погода, отака оце, як зараз сонця немає, давно таке починається депресіонне состояние. Ці тривоги постійно, знаєте, кожен раз не знаєш, що від неї очікувати, це, чи це будуть зараз е, ці, які, господі, масовані атаки, чи це просто фальш тривога, чи це воно мопеди ці летять, чи що воно буде. О, тому що сьогодні вночі, от уже ж казала, була така довга тривога і цих мопедів тут і у нас збивали, і кругом, а по Києву воно і прильоти були, в общем, ну так, весело. І я теж проснулася ото вночі, боже, думаю, така довга тривога. І вже, ви знаєте, якось лежиш і, і прислухаєшся, що воно там летить чи не летить. То літали вночі, літали, я чула. Ну, от, і у нас написали, що Черкаси теж П П О працювало. Ой. Втомлюєшся від цього всього, втомлюєшся, і я ж кажу, хочеться такої, знаєте, іноді розгрузки, ото чи поїхати кудись, чи відпочити десь, щоб, щоб трохи не пожити в оцьому всьому, да, не поваритися в оцьому всьому. От, але зараз і можливості нема такої, щоб десь поїхати.
Так, ну добре, піду я каву поп'ю. Ой, голова болить. Піду поп'ю кави, тоді побачу, що я буду далі робити. <laughs> Все буде залежати від мого почування. Мабуть, зараз ще й таблетку вип'ю від голови. От. І побачимо, що воно тоді буде далі. Ой, вже пройшло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, встигла. О, що це я таке натерла собі? Це я лежу, випила ж таблетку від голови і вклалася, включила теле- телевізор, от, поки тут борщик варився. І там кіно у мене йдуть, кіно дивлюся, і оце, видно, під одіялом чимось надавилося чи що. Борщ у мене зварився вже майже, майже. Я покуштувала, смачний-смачний, хоча без всяких зажарок, без нічого, без жиру, без ніякого. Ну, такий дієтичний, але смачний борщик вийшов. Е, вже я кинула туди і зелень, і все вже в мене готове. Зараз буду його відключати вже. Ось такий борщик вийшов. Ну, видно, та, що жиру тут нема, хоча він з м'ясом, от, але ж він е, індюшатіна тут, і вона дієтичне, все ж таки м'яско, не жирне. І такий вийшов нежирний борщик. От, все, буду його відключати. От, і ще я собі поставила, варю на завтра на сніданок отака вермішелька е, із твердих сортів молочне. Це буде у мене на сніданок. Щось мені такого теж схотілося. От, то це буде вермішель. Я це глянула у вікно, дивіться, вже, е, вже закат, ну вже так, чотири години, яке рожеве небо, так, це гарно як. У нас таке оце, ні снігу, ні дощу, трошки підморозило, і отаке. Ну, сонця теж не було сьогодні, хоча наче й небо ясне, але сонця не було. Але таке гарне рожеве небо. Так що це таке у мене на сьогодні. На сьогодні у мене оце таке відео, геть зовсім домашнє. Борщ зварила, попрацювала, ну, молочне собі зварила. Бо я ж кажу, щось я сьогодні якась я, якась я сьогодні не така, як зазвичай. Ну, буває таке, я ж кажу, я ще чи не виспалась сьогодні із тою ночною тривогою, тому що я проснулася в три години і думаю, о, це ж не було досі відбою. І давай отож лазить в телеграмі, дивитися ті новини, а тоді вже я не знаю, скільки я, чи в пів п'ятого, чи в п'ять вже я почала там уже засинати. От, коли там вже, да, пів п'ятого був, був, був відбій, і отож тільки тоді я вже давай, думаю, засинати. Ну, щось таке оце.
От, так що, мабуть, на сьогодні все. Оце зараз монтую вам відео за два дні. От, та й буду, буду лежати, відходити. От, бо щось я ж кажу сьогодні, щось я така, никакая. Ні, зараз трошки полегшало, голова трохи дійшла, таблетка помогла, трохи мені полегчало. Тільки я ж кажу, таке, таке якесь у мене состояние, що хочеться наче чи спати, чи не спати, ну не пойму. Таке, хочеться нічого не робити. О, та й все. Завтра в мене там теж буду працювати двоє, двоє чоловік, у мене завтра дві дівчатки, а там завтра подивлюсь, що я буду робити. От. Не піду сьогодні нікуди, ні в магазин, нікуди не хочу вже. Так що це таке. З вами прощаюся на сьогодні. Всім пока-пока.